Другий день у Ладижині сутичка між прихожанами Свято-Казанського храму. 9 січня віряни ПЦУ трактором турували свій шлях до церкви. Іншого виходу у них не було, каже місцевий житель Олександр. З 28 грудня там цілодобово перебували представники УПЦ.
Спробували спочатку провести переговори. Порозуміння ніякого не було, вони забетонірували, заблокували цю церкву.
Мы ночевали в храме, и поэтому мы дежурим в храме. Мы отдыхали, помолились, отдыхали. А потом стали вот эти вот трактора выбивать двери. Мы не относимся к России.
Поліція тут з 6 ранку, каже очільник Гайсинського відділку Максим Іллішов.
Всі повідомлення, які надійшли, на даний момент зареєстровані в єдиному обліку та по них проводиться перевірка. Були тілесні ушкодження і було повідомлення про самоуправство.
Рішення про перехід Свято-Казанського храму до ПЦУ прийняла громада на зборах торік, 10 листопада. За проголосували 1300 людей, каже Оксана, представниця парафіяльної громади.
Ось, будь ласка, в нас є дійсно документи, які підтверджують про те, що ця церква перейшла на канонічність Православної церкви України. І ось дивіться, є всі відомості про частини, є право на рухоме, нерухоме майно.
До Православної церкви України вирішила перейти територіальна громада, а не релігійна, каже священик Української православної церкви Євген Воробйов. Тепер оскаржується рішення у суді.
Ми живемо в правовій державі, і все повинно вирішуватися не силою, а законом. Релігійна громада, скільки там не було б людей, ті, хто ходять до цього храму вже десятиліттями.
Те, що храм із 22 грудня 2023-го у підпорядкуванні релігійної громади ПЦУ, Суспільному підтвердив начальник обласного управління у справах релігії Ігор Салецький.
Має офіційно обраного керівника, який введений в реєстр юридичних осіб, має установчі документи на релігійну громаду юридичну особу, має документи на право власності, і будь-яка особа не може перешкоджати вільному здійсненню своєї релігійної діяльності.
У грудні місяці ми прийшли в даний храм, де ми надав, я був документи священнику. Було запропоновано прийти з УПЦ, ПЦУ і далі правити в даному храмі. На що отримали відмову, і потім через пару хвилин, ну не зразу, там трохи пізніше, почалася колотнеча.
Тоді, каже ветеран війни Михайло Бондаренко, віряни УПЦ разом зі священником забарикадувалися всередині, вікна та двері заварили та заклали бетонними блоками.
Всі двері заварені наглухо. Що ці, що вікна, що зверху вікна, що Бокові двері, вони всі заварені наглухо.
Отець Філарет каже, найбільше вражає не безлад, а російська література та царські ікони.
Ми побачили антимінс на престолі. Написано, що є Московський патріархат. Немає ні одної літератури, що то було на українській мові. Все видавництво «Город Москва», Издательский совет Руської православної церкви. У вівтарі дві ікони. Царська сім'я їхня, як називають вони, і сам Олександр. Це навіть такий святий, що я навіть про нього і не чув. Якийсь адмірал флота Ушаков руського написано. Четверта ікона намальована на стіні на весь храм, знову ж царської сім'ї. Грамоти, де написано все Московський патріархат. Для чого, скільки може бути ця війна? Допоки буде ці російські церкви, допоки буде закінчитися війна.
Суспільне стежить за розвитком подій навколо Свято-Казанського храму в Ладижині. Чим завершиться конфлікт, розкажемо. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниччина.